Час життя не вічне, ти ще сьогодні є живий. А завтра хто сказати Боже, що до зустріне день новий. Усі ми, друзі, в руках Божих. Життя і смерть в його руках. Тій до вічності готовий, що наповняє спокій і страх то тут, отам відчуємо горе, коди живі, на спокій. Сінуй цей час, і дякуй Богу, не завжди буде так. Повір. відкладаєм все на завтра, Ще стигну, я ще молодий, та смерть нікого не чекає, їй неважливо ти який. Ось чує, хтось спішив додому. Сталась аварія страшна. І от мить когось не стало. Таке коротке є життя. Хтось вирішив нернути воду, поплавати він захотів. Вернувся так мало років ще прожив. А хтось з останніх сил боровся, вірус страшний перемогти, Та інша була воля кожа, забрав його він із землі. Тут вже ніщо не допоможе, ні гроші. Лава, не звоня. Разводят ли руками? Одна надія на Христа. Душа вічна пам'ятаймо, вона ніколи не вмирає. Наші діла ідуть вслід за нами і одного разу в судний день. Ми перед Богом всі предстанем, що Господь скаже для тебе. Задумайся, о, зупинися. Ти переглянь ще раз своє життя. До зустрічі готуйся, сестро, брате. Чим я наповнена посудинка твоя, поки господь дарує час, спішімо безцінним маслом запастись. Настане день і буде пізно, сьогодні треба це зробити. Сьогодні час спасіння, благодаті, сьогодні милості і покаяння час. А завтра, завтра може не настати, всі, наче завтра, Господа руках. Де будеш ти у вічності на це питання дай відповідь для себе сам. Прошу не запіснись прийти до Бога, щоб не плакать потім Гірко там Без Бога щастя взагалі немає, в кінці життя тебе що жде? Ще поки заклик Господа лунає, Навіть кидай, чекає Бог тебе.